Фальшиві гроші робити – це не мішки тягати. У Миколаєві правоохоронці затримали чоловіка, що спробував у банку обміняти підробну валюту. вісімсот євро, що дав клієнт, викликали сумніви у працівника банку.
Данная валюта вызвала подозрения и сомнения у кассира. Впоследствии эти опасения были подтверждены экспертизой. Экспертиза дала однозначный вывод, что данные купюры являются поддельными.
Чоловіка затримали в прямому сенсі, не відходячи від каси. Вже у відділку він розповів, що сам нібито отримав гроші в обмін на товар.
У меня была сделка, человек покупал у меня технику, рассчитался ино- иностранной валютой. Вот таким образом они оказались у меня в руках.
Міліціонери з'ясували, що затриманий мешканець сусідньої області і вже обмінював підробні гроші у Миколаєві. Тоді підозрюваний перевів у гривні п'ять тисяч євро. Так само, як і останнього разу, всі купюри були по двісті євро. Наразі підозрюваний чекає закінчення слідства та суду, який підтвердить або спростує його вину.